Доброго дня, мене звати Михайло Сергій, е, Дніпро Дунаївці. Е, Сьогодні презентую вашій увазі бензиновий триммер Дніпро М п'ятдесят R X. Дана модель призначена для скошування трави, чагарників, е, спилювання дрібних гілок е, та догляду за парковими е, територіями та садками. Та може обробити ділянку площею до двох тисяч п'ятисот метрів квадратних. Е, Тример має потужність два і шість кіловат, об'єм двигуна п'ятдесят один і сім сантиметрів кубічних е, та кількість обертів дев'ять тисяч триста обертів за хвилину. Е, з- А за рахунок повітряного охолодження двигуна, де е, крильчатка охолоджує не тільки сам двигун, але ще й муфту зчеплення, е, дана модель може працювати до п'яти годин навіть у спеку. Е, Модель оснащена праймером для швидкого запуску двигуна е, та якісні і оснащена якісними паливними шлангами італійського виробництва, що забезпечує її від е, механічних пошкоджень та продовжує їх срок служби. Е, <clears throat> Тример має нерозбірну е, штангу, пос- посилену штангу, е, також має е, м'який <clears throat> р- е, має рем, е, е, ранцевий ремінь з м'якими вставками, що рівномірно розподіляє е, вагу тіла е, і що, <clears throat> е, що знизить втому під час роботи. Е, Також м, дана модель має кнопку блокування шпинделя на нижньому редукторі, що дозволяє встановити катушку або диск без е, застосування е, спеціальних е, <clears throat> інструментів, і що додає, звичайно, зручності у використанні. Е, Наразі все. Вам гарних продажів, до побачення.